Я тебе хілила.
Я, я про цей ульт, <laughs> який в одну кішку був кинутий.
Блін, де він кадешиться? Мені хоч, ну, мені хочеться його поюзати. Можна мені пограти, навіть якщо проти кішки.
Окей.
I still hear the song of the sea.
Each bullet is a song.
Будь здоров. <laughs> Вітаємо на боті.
Вітаємо. По- Позакадрові розмови тут.
Е, з... Да, з вами, як завжди, маленький хлопчик Кей.
Так, перестань.
Це я. <laughs> І мій чоловічий голос за кадром.
Вітаю, вітаю.
Маленький хлопчик.
У мене тут Кейн на хлопчика перетворилась вже другу катку підряд, каже.
Е, от у мене просто, блін, нестабільний психічний стан, напевно. Через ці катки, блін.
То ти маленька дівчинка, то ти маленький хлопчик.
Ми не м- Е, То я, да, вообще непонятно. Ні, дівчинка я велика, типу.
А.
А хлопчик я, типу, маленький <laughs> хлопчик. Бо це капець, ну, типу, ну, неможливо грати, неможливо грати, неможливо грати.
Да. Хрін запишеш катку адекватно.
Ну да, це треба кілька днів підряд, тупо двадцять чотири на сім записувати, щоб одна з десяти була якоюсь адекватною, де тімейти не підсирають, де ворожа команда після першого кіла, типу, не помирає.
Мені здається.
Після першого кіла не помирає, да.
Угу.
Не здається.
<laughs>
Коротше, да. От така от е, історія.
Да, взяли. Що ми взяли? Ми взяли Jhin і на Намі.
І на Намі. Бо давно хотіла, насправді, ці куплені скіни вже давно.
Да, лежать, пиляться.
Коротше, хотіли пограти. Скільки разів ми вже записуємо катку з їх участю?
Та я хз, не знаю, ну, раз п'ятий може.
І все жодної нормальної не записали. І при тому не тому, що, типу, ми якось там херово граємо, чи якусь херню. Ні, не без того, звісно, але <laughs> це не основна причина.
М. Так, проти нас Кейтлін з кішкою на плечах.
А, да, це буде неприємно.
Згадати, як за Jhin грати. Я останній раз за нього грав в Урфі, де зібрав його максимальну швидкість бігу. <laughs> Просто літав по всій мапі. Було чудово, звісно. Рекомендую, якщо вам випаде Jhin. Збирайте йому швидкість атаки і швидкість бігу. Це просто треш.
Ну, а всі обережно грають. Десь я таке вже бачив сьогодні. Всі грали обережно, а потім як якась Шивана почала помирати просто по КД.
Мгм. Так, у Морди знову First Blood, як і в попередній катці.
Ну там, звісно, інший морда був, але тенденція мені подобається.
Да.
А він ще в лісі у нас. У-у-у.
М.
Давно не бачив морду в лісі. Там щось Діанка. Ну, битва за краба. А ну. Ну, побонькали трохи. Ну ось тобі чотири. Ясуо прийшов.
У мене немає мани.
Як прийшов, так і пішов. Оп. Оп. Ну, Кейтлін нормально фармить ще. Що там сталося, я не побачив.
Кюшка була прикольна. Я просто так крок в сторону зробила, і вона взагалі в іншу сторону розвернулася.
Така на розслабоні гра прямо.
Ага. Мені б в таку гру за АДК.
Угу.
Пліз.
Тільки Кейт бере АДК, все там якийсь треш починається.
Починається, треба мансить, короче, там щось вигадувати, намагатися фармить, жить під баштою, короче, ну, типу, блін. Моментально.
Я бекну вже.
Я теж хочу.
Піду щось куплю. А що там, патч новий вийшов, ні? Походу, да.
Ну, вообще-то, да, бо у мене воно оновлення, да, було.
Да. Ну, вони там бувають, оновлюють і не випускають його, але тут, походу, да, бо Infinity став дешевше.
Mm. Угу.
Так що можна його зарашити, в принципі. Там він дешевше став на сто п'ятдесят голди, по-моєму, але в нього забрали п'ять АД.
Угу.
Але це такий навіть баф трохи, бо його просто раніше можна купити. Там весь прикол в його пасивці.
Угу.
Ну, якісь вони взагалі, типу, дуже обережні.
Пасивні.
А! Флеш віддала. Вона так нас боїться.
Ой, не кюшний день.
Ну.
У бідної кішки.
Бля, вони там пішли, вбили морду. Ми не помітили.
Дивись. Угу.
Хорошо.
Bait на смерть. Щось я сьогодні часто бачу на смерть.
Угу.
Ось така на удачу дуже.
Подивимось, що там на драконі.
Угу.
Оп. Оп. Оп.
Угу.
Щось в мене підозри, що <laughs> ця катка теж буде недовгою.
А, ти вже на бот пішов, а я за ким іду.
Та я вже і на бек пішов.
Понятно, я теж піду.
Хоч бери і піддавайся людям, я не знаю.
Ну, щоб е, мотивувати в них <laughs> бажання грати.
Ага.
Ні, ну тут хоча б два кіла, в минулій в тій катці взагалі ні.
нуль двадцять було в них чи щось таке.
Да. Просто закі... катка закінчилась десь на двадцятій хвилині, да?
Ну да, приблизно так.
Приблизно на двадцятій хвилині, і наша команда ні разу не померла. У них жодного кіла не було. Ну, це треш. А якщо не почнемо дуже сильно мерти.
Отак, наприклад.
Саме так. Що, дура, іди нахер, звідти, що з тобою, що куди пішла, ти що вообще?
Та йоп!
Охеревша.
О, ульт.
Та мені похуй на тебе, блядь. Ой, не к'юш. Да чо? Вона мене навіть не намагається атакувати.
Я не знаю.
Типу, я поруч стою, я саппорт, який не б'є. Ну, типу, дамагу у мене. Ну. Вона молодець, Юмка. Давай!
А, я влучив. Боньк.
Угу. Пошукаю.
Угу.
<gasps> Вона знайшла Діану.
Угу.
Це тобі. Забирай.
Тачанка.
<gasps> У мене мани нема. На, Шурелія.
Ну, вона ульт вкрала. Єбать, я швидкий.
Я скористалася Шурелією. Зазвичай завжди забираю, збираю не за нами, але це перший раз, коли я її натисла.
Я гост протис плюс твоя шурелія.
Нема мани. Ти чого <laughs> лишаєш від цього?
Не знаю. Та хоч треба хоч раз флешнути за гру, слухай, десь сімнадцять хвилин.
Не трошки жабу. Я зараз повернусь.
Блять.
Це що?
Хорошо.
Це погано.
Оце погано. Розбігаємось.
Оп!
Отак. Постоять.
Ой, молодець.
Заряджаю.
О, хорош! <laughs> Через мене кинула хвилю. Супер.
Отак от. Морда дефає бот.
Блять, я чотири промазав. Мій косяк, sorry.
От.
Я по кріпу вдарив.
Та ну нічого, я все одно, типу, стояла, бо хотіла, щоб він не тікав нікуди. Бо він так захопився тим, щоб мене бити.
Геть. О!
Оп, хорошо.
Зловив. Хочу тачанку.
Угу.
Вона залишила мені жабу після того, як я забрав в неї тачанку.
Угу.
Ну, таке буває.
Я нафіга то повірила їй.
Морда рятує всю команду, диви.
Хорош, вообще красава. Умничка. На, вот так. Я померла. Є.
<laughs> Отак, давай, я померла, є.
Хорошо. Та нормально, я просто підійшла, щоб його похилити, і померла. Ну, бо асіст хотіла.
<laughs> Асіст хоч. Ля, тут черв'яківців.
Капець.
Ля, орда.
Жесть.
Бом.
Ну, глянь, не здаються.
Угу. двадцять шість дев'ять.
Капець. То! Хорошо.
У
Це було, було вообще на такому майстерному рівні. Цей ульт так довго до неї <laughs> за нею їхав.
мене там Домінік лежить.
А я привела Люксу.
Ух ти.
А, ч, а Люкса не захотіла забирати кіл?
Не знаю, у мене чи то перезарядка була, чи то я хотів їй сам віддати. Блять.
Всі врятовані.
Ви напали на психопата.
Угу.
Боньк. Боньк. Чотири. Дякую, дякую. А от тепер треба тікати.
Угу.
Дякую, дякую.
Ні, от слухай, ну тут прям тімплей.
Угу. А. <laughs>
Я тебе хілила.
Я, я про цей ульт, <laughs> який в одну кішку був кинутий.
Блін, де він кадешиться? Мені хоч, ну, мені хочеться його поюзати. Можна мені пограти, навіть якщо проти кішки.
Окей.
Угу.
Ай, я встряг в пастку.
Бачиш, ну все одно вже є.
І то правда. Зараз силовой прийде. Охо-хо-хо. Блін, цікавий білд у морду. Так.
Ні, ну ладно. Вони поважні люди.
Не здалися, да. Дякую всім за перегляд.
Да, ставте лайки, підписуйтесь на канал.
Лялибу давить. <laughs>
Ну, що робить?
Всім пока.
І пока.
Всім пока.